Вітаємо на каналі Спецтехніка. Якщо ви вирішили самостійно поклеїти бронеплівку на скло і не зовсім розумієте, як це правильно зробити, то у цьому відео ми покажемо вам, як робимо це ми. І так, нам знадобиться весь цей арсенал інструментів, який ви бачите зараз у кадрі. Розпочнемо по порядку. Першою дією потрібно демонтувати штапики з вікна. Робимо ми це за допомогою ось такого шпателя, він достатньо широкий і пружний. Наступним чином встромляємо шпатель у прорізь між штапиком та рамою і ось такими рухами починаємо його виймати. Все, штапик знятий. Таким самим чином знімаємо нижній, другий боковий та верхній. Слід зауважити, що коли останній штапик буде знятий, то склопакет майже нічим не тримається, тому заздалегідь потрібно поміркувати, чим його зафіксувати. Ну, наприклад, це звичайний картон, клін, який встромляється от таким чином. Після того, як штапики зняті, переходимо до вимірювання склопакета по горизонталі та вертикалі і починаємо вирізати плівку згідно з отриманими результатами. Слід зауважити, що виробник рекомендує вирізати плівку на п'ять міліметрів більше, ніж розміри склопакета. Але це не завжди можливо. Наприклад, ось тут у нас є такі проставки, і конкретно в цьому випадку ми будемо вирізати розмір точно такий, як у склопакета. У процесі вирізання плівки нічого особливого немає. Робиться це звичайним канцелярським ножем, і чим він гостріший та тонший, тим краще. Далі починаємо підготовлювати скло до поклейки плівки. Підготовка складається з декількох етапів. На першому ми робимо ось такий розчин. Це звичайна вода, та десь на літр цієї води п'ять-шість капель звичайного шампуню. І беремо ось такий шкребок з змінними лезами. Наносимо розчин на скло Та ось такими рухами починаємо видаляти скотч, бруд та інше. Після того, як ми повністю його вичистимо від цього скотчу, ми ще два рази пройдемо у вертикальному напрямку та два рази пройдемо у горизонтальному напрямку. Другий етап підготовки скла. Беремо чисту серветку паперову і починаємо витирати по краях склопакета. Це може здаватися дивним, але третім етапом підготовки скла до поклейки є вологе прибирання приміщення. Чому це важливо? Нашим основним завданням є те, щоб пил не потрапив між склом та клеєвою основою. Тому чим менше цього самого пилу у приміщенні, тим для нас краще. На заключному четвертому етапі нам знадобиться ось така гумова змивка. Використовувати замість неї ганчірку або серветки не рекомендується, бо, як ми вже казали, може потрапити ворса або пил. Робиться це наступним чином. Наносимо розчин на скло і чотири рази у горизонтальному напрямку. Це один раз. І чотири рази у вертикальному. Також до повного висихання скла. Одразу після того, як ми закінчимо цей процес, наносимо розчин і якомога швидше переходимо до плівки. Плівку також змочуємо з двох боків, щоб пил не попадав. Далі знімаємо внутрішній шар і продовжуємо постійно розпилювати інтенсивно. Для цієї роботи це, мабуть, єдиний етап, потрібно декілька людей. Один тримає, другий розпилює. Беремо за кінчики і прикладаємо до скла.
Далі ми знову змочуємо зовнішній шар плівки і ось цією вже знайомою нам змивкою починаємо виганяти воду в два боки. Також на цьому етапі нам знадобиться ось така поліуретанова вигонка. Це, мабуть, єдиний такий специфічний інструмент для поклейки плівки. Його у звичайних будматеріалах не знайти. А якщо ви замовляєте плівку в нашій компанії, до речі, посилання буде в описі до відео, ви також можете переговорити з менеджером або придбати, або іноді у деяких випадках ми надаємо цей інструмент в оренду. І ось такими рухами продовжуємо виганяти воду до тих пір, поки не залишиться її зовсім між склом та плівкою. Після того, як ми вигнали всю воду, треба зробити підріз плівки. Знову беремо гострий ніж і десь на відстані три міліметри від краю склопакета під кутом робимо підрізання. Після того, як підрізали плівку, потрібно взяти ще ось такий інструмент, називається він, він е, вигонка універсальна, і завернути його в серветку і ось такими рухами прикатати по всьому периметру краї плівки. І остання дія – це встановлення на місце штапіків. Зручно це робити за допомогою такої от резинової кияночки білого кольору. Вона не залишає слідів на пластику та не пошкоджує його. Ось таким чином це робиться. Все, вікно готове. Остаточних своїх властивостей плівка набирає десь за місяць після поклейки. До речі, відео з міні-тестом цієї плівки є в описі до цього відео. Дякуємо за перегляд, бажаємо удачі!